Ще не Миколая, а подарунки уже є. Більше 30 тонн зошитів поклали у свої ранці школярі Львова та області. Таким чином на Львівщині реалізовується програма допомоги багатодітним родинам.
Зазвичай хлопці полюбляють зошити з машинками, а от дівчата з ляльками Барбі. Однак у цьому пакеті улюблених Яна не знайшла. Втім, дівчинка не засмучується, а навпаки, жваво демонструє свої подарунки.
Циркуль такий, ручки багато ручок. Це різні такі червоні, фіолетові. Папку таку дуже що мені подобається. Ще мені подобається тут зошити є. Багато дуже всяких різних.
Щоб зібрати дитину до школи, батьки мають викласти приблизно 500 гривень. Лише зошити та ручки коштуватимуть більш ніж сотню. Для Зоряни це великі гроші. У жінки п'ятеро дітей.
От предмети, що канцтоварів, то мені переважно держава допомагає. Ну, але от в першому класі то дуже прийшлося багато давати на такі зошити з друкованою основою, то все прийшлося, ну, як і всім учням, платити за це.
Канцтовари отримали сім'ї, в яких 4 або й більше дітей.
Більше 12 тисяч дітей отримають канцтовари, зокрема 1400 дітей міста Львова, а 12 тисяч дітей Львівської області.
На реалізацію програми в області на закупівлю канцелярського приладдя витрачено 850 тисяч гривень. В принципі, це досить значна сума з обласного бюджету.
Втім, директори шкіл зізнаються, дарують дітям подарунки ще хіба що на Миколая.
Такі заходи не є такі дуже часті, хочу вам сказати. І оця програма, це добре, що вона впроваджується щодо допомоги багатодітним сім'ям, тому що є сім'ї, у яких дійсно батькам важко купити навіть от найнеобхідніше канцелярське приладдя.
Програма підтримки багатодітних родин Львівщини не тільки канцтовари для школярів. Дітей ще й безкоштовно оздоровлюють та навчають плаванню. Марія Кужик, Анатолій Лопаченко. Новини.